Наша чергова зупинка вже у станції "Ранок на Поділлі", гість на чашку кави. "Только смелым покоряются моря". Ця, здавалося б, проста фраза звичайної пісні, але дає нам змогу охарактеризувати нашого сьогоднішнього гостя. Отже, він сміливий. Плюс він би міг брати участь в проєкті "Дом 2", тому що звик з 20 людьми знаходитися довгий час в замкненому просторі. Хоча море замкненим не назвеш.
Так, це моряк зі стажем, другий помічник капітана судна Валентин Стеблецький. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Привіт.
Валентин, скажи, будь ласка, чому обрав саме таку професію?
Ну, для нас дивно. Хмельницький, Південний Буг і море.
Ну, тому що, от бачиш, дуже любить море, хотів бути ближчим до моря, певно, тому.
Ну, на самом-то деле у меня друзья тоже связаны с этой профессией, и когда я еще был маленьким, по рассказам меня это все очень сильно впечатлило, мне стало интересно, я решил попробовать, каково это на самом деле.
А де ти навчався на моряка і скільки років навчання триває?
Я учился в Херсонском государственном морском институте. Учение проходило 4 года, это бакалавр.
А важко навчатись?
Ну, достаточно тяжело, но и в то же время очень интересно, потому что я не могу сказать, что обучение похоже на остальные, то есть предметы, которых в других учебных заведениях в принципе быть не может. Плюс мы учились, ну, допустим, вот второй, третий курс, мы полгода учились, полгода у нас была практика на судах.
А що найбільше тобі подобалось в твоєму навчанні?
Ходили.
Ну,
Вже не пам'ятаєш, вже більше подобається робота?
Ну, давай так. От ти звичайний хмельницький школяр, закінчив школу, фізмат-клас з кращими вчителями в місті. От, і їдеш в Херсон?
так.
Їдеш в Херсон. Що для тебе треба було знати особливе, аніж там, до прикладу, мені як юристу чи економісті Олі? Ти економістка?
Ну,
Економіст.
Ого.
Угу.
во время поступления мы сдавали, так же, как и все, математику, украинский язык и все.
Математику? Моряку нашу?
Ну, проблема в том, что практически все предметы, которые изучаются очень глубоко, они связаны с математикой. Та же
Треба ж враховувати і швидкість, і показники якісь певні, так?
навигация и лоция, астрономия и тому подобное, оно все завязано на математических формулах.
Тобто саме такі предмети ви вивчали, да? Астрономія?
Ну, из специфических предметов была астрономия, навигация и лоция,
Хто-хто, Лоце?
навигация и лоция, радиоэлектронавигационные приборы. Это те же, ну, обычные радиоприборы, там радары, АИС, САРП тот же.
Відкрий нам секрет. Моряки, як вони, матроси і капітани, вони з одного вуза виходять? Чи є спеціальний вуз для капітанів, там, діти генерала, і є для звичайних смертних, для моряків, для матросів?
Ну, матросы вообще не заканчивают вузы, то есть, ну, им не нужен вуз. Обучение на матроса длится сейчас не знаю сколько, потому что оно, скорее всего, уменьшилось, но тогда, когда я учился, матросу хоть достаточно было выучить, пройти курсы, которые длились всего лишь год.
Тобто за рік вже можеш йти в море.
Так.
Угу.
А от ті люди, які готують на суднах їжу, кок, так їх називають, для них потрібна спеціальна освіта?
Ну, теоретически да, то есть есть те же курсы для коков, но, как показывает практика, очень многие просто делают документы, ну, работая коком до этого в ресторанах, в столовых и тому подобное.
Тобто головне вміти готувати.
Мгм.
А перший рейс свій пам'ятаєш? От перше ти стаєш на палубу і розумієш, що ти попав на півроку ти ходив перший раз.
Вже не як студент.
Первый раз 2 месяца. Это, ну, практика.
А. А чого тебе не було півроку? <laughs> Ні, я поясню, просто ми з Валентином друзі, і тебе не було півроку.
Практика во время учебы в институте.
А, і це ти рахуєш за свій перший рейс. Тобто ви за територіальні води України, як я розумно сказав, виходили?
Мгм.
А, тут. Ну, перший рейс, коли ти вже далеко від мами.
Ну, помню.
От.
Это было после института. То есть после института я уже пошел вторым помощником. Это было довольно, довольно страшно, ну и в то же время интересно, потому что, то есть, там нет человека, который смог бы меня страховать. То есть у меня есть свои обязанности, которые я должен выполнять, и я пришел, я должен их выполнять, не зная, как оно все делается, ну, зная, точнее, теоретически, как оно все делается, но никогда не держа это все в руках. Ну, довольно забавно.
А от поясни, до речі, про обов'язки. От взагалі, чим займається моряк на судні?
Ну, там довольно разделенные обязанности, то есть матросы занимаются, в принципе, тем, чтобы судно было чистое, покрашенное, все было в порядке. Механики занимаются машинным отделением, то есть чтобы.
Ми, до речі, сьогодні теж. Зараз про механіків запам'ятай поки що. У мене десь було інформація про те, що прибирання моряків. Знаєте, чому кораблі так ретельно драять? Щоб в матросів не залишалось вільного часу. Якщо їм нічим буде зайнятися, вони почнуть думати. А від того, що будуть думати, з'являться якісь революційні ситуації. І раніше, після таких ситуацій, моряки йшли в піратів. Тобто матроси мали бути зайняті роботою для того, щоб не піти потім в пірати.
Ну, раньше так и было, скорее всего, но сейчас убирают и не так часто. То есть обычно уборка идет утром перед тем, как начинается рабочий день у них же, и вечером после ну, окончания рабочего дня. Их сильно нагружает работа, если суда застряют либо на рейде, либо во льдах, когда на самом деле делать нечего вообще, и чтобы человек просто не сошел с ума, их заставляют как можно больше работать, чтобы не было времени вот как раз маяться.
Угу. Добре, далі. Механіки.
Ну, механики занимаются, в принципе, машинным отделением, то есть чтобы двигатели работали исправно, ну и ремонтируют его в случае надобности. Штурмана — это люди, которые.
Ти штурман?
Так.
Ага. Да. Ти штурман, добре.
Штурмана — это люди, которые занимаются, ну, проработкой перехода рейса и работой, ну, на погрузке-выгрузке. То есть, опять же, там есть три помощника капитана и сам капитан. Капитан отвечает в общем за все судно, за его безопасность.
Ну и вахтенный, то там вот третий помощник занимается навигацией, то есть на нем карты, прокладка маршрута, тому подобное, корректура карт. Второй помощник, ну, в данном случае это я, это офицер по безопасности, то есть противопожарная и испытательная безопасность. Я смотрю, чтобы противопожарное и испытательное оборудование было в порядке, своевременно подаю его на освидетельство и проверки. Старпом отвечает, ну, в наших судах старпом отвечает за погрузку и выгрузку судна. То есть он рассчитывает, как погрузить груз, куда его погрузить, чтобы судно не поломало во время перехода.
Угу. Ну, зрозуміло. Кажуть, що морською хворобою хворіють ті, хто не звик втрачати ґрунт під ногами. От цікаво, чи ти звик, чи не звик. Хворів морською?
Ну, морской болезнью болеют все, просто она проявляется по-разному. То есть кто-то вообще не может работать, кому-то становится очень плохо. Ну, кто-то себя чувствует просто некомфортно.
Але рано чи пізно воно закінчується, чи ні? Чи бувають такі, що
Постійно хворіє цим.
Если, то есть, допустим, у вас на переходе идет шторм, то морская болезнь закончится тогда, когда шторм закончится.
не судьба?
А взагалі, от ти вже ходив в плавання на багатьох суднах, ти взагалі потрапляв в шторм?
Да, попадал.
І як?
Поділись враженнями.
Ну, я не думаю, что я смогу передать впечатление, потому что, ну, человек, который этого никогда не видел, он вряд ли это поймет.
Але ми знаємо, що ти на телефон знімав цей момент, в той момент, коли всі бігали в паніці і в кіпіша, Валік стояв на мостику і знімав шторм на мобільний. Зараз можна подивитися на це. Я навіть пам'ятаю той момент, коли ти... Скільки балів цей шторм?
7.
7 балів. Я пам'ятаю момент, коли Валік дзвонив, каже, нам ще півбалу лишилося, щоб нас затопило. Тому ми тут стоїмо всі в шокі.
А як довго тривав цей шторм по часу?
А ти поки це все знімаєш на телефон.
Двое суток.
Двоє суток? Я думала, декілька годин, ну, можливо, 2 години.
2 доби?
Ну,
Але 7 балів в морі – це інших 7 балів, ніж на ЮБК.
ЮБК это...
Ну, ніж в Криму, там відпочиваєш собі там в Одесі 7 балів, шторм пішов, ей, бери серфінг, пішли кататися. Там це більші волни, ніж на березі, чи ні?
Чим далі від берега.
Бо я завжди думав, що більші. Ну, давай, розкривай нам таємниці свої.
Хороший вопрос. Насколько я знаю, это международные, то есть классификация шторма. Я просто, насколько я понимаю, вот в курортах, ну, то есть баллы шторма называются, в принципе, от балды, то есть его никто не замеряет.
Угу.
А, просто щоб залякати. Типа, 3 бали купатися не можна.
Щоб боялись.
Там, щас, щас, щас. Що? Отак. Шановні купальники.
Відпочиваючи купальник.
Шановні відпочиваючі, зараз хвилювання моря 3 бали, тому купатися заборонено. Так кажуть, в найкращих курортах Львова.
І всі побігли.
Тому що <laughs> я знаю, що в Криму говорять російською, але нічого. Ну, десь приблизно так. Тобто, в принципі, вірити не завжди можна тому, що говорять в ці штучечки.
Мгм.
Штучечки.
Кажуть, що жінка на кораблі до біди. Це правда, дійсно так? Ти віриш в це?
Ну, это предрассудок, потому что сейчас достаточно много женщин, которые работают на этой профессии. В основном это повара. Также бывает, ну, у нас параллельно заочно училось две девушки, и у меня работал третий помощник, который рассказывал, что когда он был кадетом, у него была женщина-капитан.
О Боже.
У него была такая же реакция, то есть, говорит, это не очень приятно, не очень комфортно себя чувствовать.
Чому, Боже?
Ну, тобто так, жінка на кораблі — це до радощів. Ну, чи до попоїсти, а жінка-капітан — оце до біди.
А жінка капітан це? Угу.
До біди, особливо чоловікам, які в її підпорядкуванні, правильно?
А взагалі ти віриш у всякі ці такі забобони?
Нет.
Не віриш. Тобто це все бачиш?
А в легенд морське чудовисько, віриш в нього чи ні?
Не до біди.
Ну, думаю, поверю, если я его встречу.
Поки не зустрічав. Не віриш.
Чекайте, от не зустрічав, каже, а мені розповідав, що була ситуація, коли підходить морське чудовисько, каже: "Привіт, Валік".
Ну,
Ну, розкажи цю історію, це я зараз образно, її так швиденько.
на самом деле, просто необычно. Стоял на вахте ночью во время дождя. На радаре отбилась точка, то есть недалеко от меня судно. В иллюминаторе я его не увидел. Я вышел на крыло с биноклем, посмотрел, тоже, понятное дело, я ничего не увидел. Вернулся обратно на мостик. На радаре тоже уже чисто. Вызвал капитана.
Капітан приходить, питає: "Валік, що білий такий?"
Ну, в таком роде. То есть постояли, прикинули, что это могло быть.
Ну, тобто, для нас поясни, крапка на радарі. Це щось велике має бути, щоб воно з'явилось на радарі?
Ну, вот, радар может быть и лодку, но там в зависимости от размера точки. Размер точки был, ну, судно, в принципе, такое же, как и у нас, то есть не особо маленькое.
Ну, взагалі, робота в тебе цікава, захоплююча, ну, особливо для нас, якщо ми працюємо в іншій сфері. Які особисто для тебе плюси і мінуси в твоїй роботі?
Ну, плюс это достаточно интересно, то есть это постоянно, ну, несмотря на то, что мы вроде как и работаем, экипаж, там 15 человек, которых, ну, одни и те же лица, но мы заходим в порты, это постоянно новые лица, новые впечатления от новых городов. Ну, это очень достаточно интересно, это моментами это очень красиво.
Романтично.
О, до речі, от зараз ми можемо побачити фото. Це ти робив ці фото своїх кораблів?
Да.
А де це?
Це в морі.
Дельфінчики.
Що, і реально вони супроводжують?
Це в морі? А я думаю, Південний Буг чи море?
Ну, дельфины довольно часто сопровождают суда.
Нічого собі, я думав, це тільки в фільмах буває таке.
Ти думаєш, що дельфіни тільки в фільмах живуть?
<laughs> Ні, ну попереду судна. Це смерч в відкритому морі, так?
Да.
Ти розповідай, тому що ми здогадуємося тільки.
Ти розповідай, тому що
Валік, якщо я не помиляюся, це найбільше твоє
він сам дивиться і здогадується.
Да, ну это самое большее впечатление из того, что у меня осталось.
враження від.
То есть это довольно необычное явление.
Це мостик.
Да, это штурманский мостик.
Місточок. Як українською мостик ваш буде?
Місточок.
Капітанський місточок, називаємо і так.
Наверное, да.
Капітанська обійстя. А, ні, обійстя — це, мабуть, каюта.
Даже не капитанский, а штурманский. Штурманский мосток.
А, тобто штурмани тут, а в капітана є якийсь свій куточок? Куточок капітана.
Ну, де капітан знаходиться? Ну, штурман знаходиться от в цій великій, красивій штуці, приміщенні.
Ну, то есть там, где, то есть мы работаем, как мы работаем по вахтам, то есть у каждого 8 часов в сутки разделены их между собой 8 часов. Капитан выходит на мостик только во время ну, швартовных операций, проходов узкостей и каналов, и зон разделения движения.
Тобто так він, в принципі, нічого не робить. Але зарплата в нього найбільша, правильно я розумію?
Ну, он отвечает за всю безопасность, то есть он достаточно часто, часто поднимается на мостик, потому что, ну, не всегда можно доверять новичкам, которые там, у них первый, второй контракт, они не совсем в себе уверены. Если опасный район, там, где очень много скопления судов, то обычно капитан тоже на мостике, чтобы не рисковать.
Які зарплати? От почнемо з капітана. От це ж найбільш цікаво, тому що от тут теж, мені здається, десь є підґрунтя того, що ти обрав саме цю професію. <laughs>
Ну, капитаны получают максимум, что я видел, это было 25 тысяч евро в среднем в месяц.
В місяць чи в контракт?
В среднем, ну, около 10.
Близько 10 тисяч євро отримує середньостатистичний капітан, який нічого не витрачає на судні, тому що, я так розумію, годують вас безкоштовно.
Ну да.
Ну, значить, вони ці гроші.
Оренду за квартплату ви теж не платите.
Значить, вони ці гроші заощаджують для того, щоб якось потім витрачати їх на відпустку. Наскільки я знаю, ти зараз у відпустці. Мені здається, що майже кожен пересічний громадянин не моряк. Коли в нього відпустка, їде відпочивати десь до моря. Як ти проводиш свою відпустку? Просто вдома, на суші, ніякого моря, нічого, ти відпочиваєш від цього всього.
Ну, если это не лето, то да, обычно это дома. То есть,
Але влітку на відпочинок ти так само можеш поїхати десь на берег Криму і відпочивати на морі.
да. Ну, проблема в том, что во время работы мы достаточно редко купаемся. То есть, это когда
Але ти купався в відкритому морі?
да, купался, но было очень жарко, и мы все-таки уговорили капитана остановиться.
А це дозволяється. Тобто у вас немає так, як в літаків, там через 2 години ви маєте бути в, там, не знаю,
В порту там такому-то, та?
в Намбії, от, і тому ви не можете зупинитися. Чи у вас які там сроки переходів?
Ну, если, допустим, переход длится 2 недели, то достаточно тяжело рассчитать, когда мы будем там точно. Плюс там, допустим, 2-3 пролива, которые тоже мы проходим не сразу. Мы там приходим, и когда появляется, ну, нас либо ставят, если там загружено, нас ставят в очередь, мы проходим по очереди, то есть точно никто не скажет. То есть
А скільки тривав твій найдовший рейс?
Ну, перехід.
переход,
Від пункту А в пункт Б.
Так, від одної точки та.
ну, около 2 недель, я точнее не скажу.
Тобто 2 тижні суто в морі.
Ну, это переход.
Але ви не всюди сходите на берег, коли навіть швартуєтеся, чи постійно сходите?
Ну, обычно есть такая возможность, просто не всегда и пользуются. Бывает, когда неудачное время швартовки, когда там тоже Время швартовки поднимает всех. То есть даже если ты оставил вахту это ночью, и у вас ночью швартовка, то ты продолжаешь работать, и у тебя уже нет никакого желания никуда выходить, хочется просто поспать.
Угу. Ну, наостанок.
Ну, наскільки море безмежне і як багато про нього можна говорити?
Ну що ж а ну добре. Я думав, якийсь курйоз ще запитати, ну ж не тільки там рибки-бібки.
А я пропоную подивитись про курйоз, який стався з дівчатами, які відпочивали на морі. Увага на екран, хіхоньки.